Цілих 8 років Лев Грицак, не покладаючи рук, працював на посаді мера Трускавця. У 2002-му він прийшов на цю посаду скромним лікарем, а покинув її жирним олігархом, власником вертольоту, шикарного палацу в царському селі Станиля та величезної кількості трускавецької нерухомості. Його послідовнику, новому меру, Трускавець дістався містом-банкрутом. Навіть те, що не влізло у левову пащеку, він заклав банкам, враховуючи службовий автомобіль. Політична чуйка привела Грицака на посаду мера у 2002 році від аграрної партії, у 2006-му – від «Батьківщини», а в 2009-му він балотувався від партії регіонів, міську організацію якої очолював аж до Євромайдану. Нині Грицак закохався в Самопоміч. Садовий, котрий заявив, що підтримує тільки нових і тільки чесних людей, чомусь висунув кандидатом на мери Трускавця подільника Грицака, лікаря Андрійка Кульчинського. Новий політик Кульчинський 14 років був депутатом Трускавецької міськради від багатьох партій і чесно був замішаний у серії корупційних скандалів. Не дивно, що при владі лікаря-корупціонера Грицака касиром в його банді був лікар-корупціонер Кульчинський, жадібний до грошей, не дуже розумний, зате дуже послужливий клерк. Лікар-мер Грицак за дві каденції розпродав і розікрав у Трускавці все, що тільки можна було. 5 років знадобилося новому меру, щоб витягнути місто з боргової ями. Очевидно, старий злодій Грицак побачив, знову є що дерибанити. І публічно оголосив, що на виборах потягне мазу за Андрія Кульчинського. Один лікар вже збанкрутував Трускавець. Якщо ви хочете, щоб другий лікар похоронив Трускавець остаточно, підіть і оберіть його мером.